Слава Ісусу Христу! Сьогодні Бог каже одкровення про майбутнє на роки вперед. Світ зараз у такому форматі, який ми бачимо, він йде до свого кінця. 2000 років, грубо кажучи, до Авраама, 2000 років історії Ізраїлю ми бачимо, і 2000 років ми бачимо християнство, історія церкви. Далі вже приходить тисячолітнє царство Ісуса Христа. Тобто головний персонаж, який створив небо та землю. І тому саме зараз час людям вивчати історію людства, що записана в Біблії, зробити висновок та визначитися, врятувати себе та ближнього. І якщо вам це цікаво, якщо ви хочете знати правду, знати більше, вивчати Біблію, напишіть мені або підпишіться на канал Салтаненка в Телеграмі. Амінь.